Ну, раньше мы добирались, у нас движение было. Пригородный поезд ходил, ну, его отменили, когда у нас на тепловоз кинули. Ну, там был машинист поранен. Не только машинист, и вагонники были поранены. И у нас уже, считайте, три месяца у нас мы нечем. Вот, например, у меня проблема. Я второй раз приезжаю в банк сюда пенсию снять. У нас банкомат не работает. Э, Проблема, конечно, что люди страдают.
Слова жінки підтверджує її землячка Тамара Сергіївна.
Вот.
Говорить, за таксі, аби дістатися до Шостки, треба заплатити приблизно шістсот гривень з однієї людини, а це дуже витратно для пенсіонерів.
Дома, бо ніяк. Возраст уже ж какой. Сиділа дома, бо ніяк. Ну, возраст уже ж какой. Значит, что делали? До э, Иватки, до Ямполя нанимали такси. Вот, очень дорого. Потом э, садились на, на электричку. С электрички тоже так же самое. До Неплюева, наверное, да? В Неплюеве он стоял. Вот. И оттуда забирали нас снова такси. Это один раз, это очень дорого. Да.
Але тепер у мешканців прикордоння з категорії соціально незахищених верств населення з'явився шанс безкоштовно раз на тиждень приїхати до Шостки, аби вирішити якісь нагальні питання. Це стало можливим завдяки ініціативі гуманітарної місії «Проліска».
Було ініційовано гуманітарним фондом України та гуманітарною місією «Проліска» запустити такий маневрований автомобіль для того, щоб можна було перевозити людей. В автомобіль поміщається сім людей, кожна людина забезпечується водичкою для того, щоб було комфортно їм проїхати. Оскільки міст в автомобілі обмежена кількість, то люди роблять попередній запис. Вони роблять попередній запис у відділі соціального захисту. Цим наша співпраця з ними така є.
Цей автобус, який курсує вже більше місяця, став справжньою знахідкою для мешканців Хутір-Михайлівського. Комфортабельний, сучасний, маневрений, він по вівторках здійснює цей маршрут.
Этот автобус, конечно, это бонус нам, так говорится, выигрышный билет. Очень хорошо. Приходишь, записываешь, можно по телефону записаться. Они даже так регулируют. Сказали, если кто-то вот два, три, там четыре раза есть у нас там такие, вот нравится им ездить. Вот. А человек ни одного ни раза не ездил. Так они вот как бы регулируют. Говорят, подождите, мы ж не отказываем вам, но пусть этот человек поедет, говорит, когда уже действительно чего-то надо позарез.
Попри небезпеку та жахливий стан доріг, гуманітарна місія «Проліска» не залишає мешканців прикордоння наодинці зі складнощами.
Маршрут із Шостки до хутора Михайлівського займає час двадцять. Дорога никудишня. Ями, видимості ноль. Дорога дуже погана.
Портиться машина, буде ось скоро. Треба буде міняти стойки стабілізатора і пошло, пошло, поїхало. Але ж треба людям допомагати якось.
Окрім поганого стану доріг, на прикордонні чекають й інші небезпеки. Денис Наумов розповідає про випадок, який стався на одному з маршрутів, який працював за ініціативи гуманітарної місії.
Був випадок, е, коли наш соціальний автобус потрапив під ворожий обстріл дроном. Це було на трасі Кіпті-Бачівськ, але попри небезпеку, водії та співробітники гуманітарної місії «Проліска» розуміють про те, що наша робота важлива для того, щоб люди могли скористатися е, такими послугами і отримати е, адміністративні послуги, соціальні, соціальні послуги, закуп, закупи зробити, в лікарню сходити.
Наразі цей автомобіль курсує на двох напрямках у Шосткинському районі. У вівторок він здійснює підвезення пасажирів із хутора Михайлівського до Шостки і в зворотньому напрямку, а по середах він возить людей з Марчихиної Буди, Свеської громади. У планах гуманітарної місії «Проліска» у новому дві тисячі двадцять п'ятому році розширити перелік населених пунктів, із яких буде організовано підвезення пасажирів до адміністративного центру.